Звичайний осінній ліс, друзі. Прогулянка, знаєте, цей шум дерев, він мене просто заспокоює. Оці осінні барви — це справжня краса. Отак от ідеш і думаєш, ловиш себе на думці. Ми в цьому світі лише піщинка, ми тимчасові. А витрачаємо свій час на сварки, на заздрощі, на поради там, де нас про них не просять. Блін, інколи просто варто насолоджуватись моментами. Ось таким моментом прогулянки по лісу. Моментом, я не знаю, там, з'їсти вранці смачний круасан, випити вдень філіжанку кави. Ну, от такі прості моменти, вони дарують насолоду. Я не кажу, гроші — це важливо, робота — це важливо, друзі, але по факту все життя ми працюємо, на щось збираємо, біжимо за чимось, а потім виявляється, за чим ми бігли. Ми цього не розуміємо. Шкода, що до мене також це доходить лише щас. У мене було куча цікавих моментів, які я міг використати в своєму житті, але я не використовував їх. Тому не витрачайте свій час даремно, друзі. Живіть, насолоджуйтесь, кайфуйте від життя. Все буде тіп-топ.